Я з розумінням ставлюся до того, що має говорити і президент України, і представники української влади. Це не завжди емоційно сприймається мною як мешканцем Криму, кримським татарином. Звичайно, щось подобається, не подобається, але ми маємо виходити з певних реалій. І незважаючи на те, що президент через певні обставини говорить про те, що лише дипломатичним шляхом ми маємо звільняти Крим, я, в принципі, хотів би погодитися, тому що, звичайно, чим менше буде застосовуватися зброя безпосередньо в Криму, тим я більше буду радіти, тому що менше руйнувань, менше втрачених життів і здоров'я тих, хто дуже дорогі для мене там. Тому що ми в Україні дуже вже на поганому досвіді знаємо, що ані бомба, ані куля не вибирає, чи погана людина, чи хороша, чи вона підтримує Україну, чи вона більше схильна підтримувати когось іншого. Але я продовжую наполягати на тому, що звільнення Криму буде відбуватися військовим шляхом в першу чергу. Це не означає, що військові дії будуть відбуватися безпосередньо на півострові. Вони будуть відбуватися в нашій державі, тому що саме успіх українських збройних сил забезпечують нам кращі переговорні умови і досягання справедливого миру. Коли ми кажемо про військовий шлях, ми кажемо в першу чергу от саме про це. Тому, звичайно, ми всі прихильники дипломатичного шляху, але маємо виходити з реалій. І тому саме ми продовжуємо закликати і підтримувати наших військових. І в Німеччині, у Франції, будь-де кажемо про підтримку Збройних сил. Тому, звичайно, я з одного боку погоджуюся з нашим президентом, а з іншого боку маю говорити про те, що все ж таки, і я впевнений, президент це добре розуміє, саме перемоги і успіхи наших ЗСУ, вони забезпечать нам саме той дипломатичний шлях, про який він говорить. На жаль, ми не можемо говорити, коли це має відбутися, і ніхто не має цих гарантій. Це постійна зміна ситуації, як всередині України на фронті політичної ситуації, так і в Європі, і по всьому світу. Ми маємо враховувати, що зараз активізується ситуація в Сирії, в інших конфліктних чи потенційно конфліктних зонах, які відволікають увагу міжнародної спільноти, наших міжнародних партнерів на себе, і ми маємо боротися за цю увагу. І я думаю, що через це, враховуючи всі ці обставини, президент і змінює риторику, тому що він більше розуміє, більше знає з того, що поки що не дійшло до нас. І результати виборів в Сполучених Штатів, і результати виборів, які ми отримуємо в європейських країнах, вже отримували чи отримуємо в найближчий час, зокрема от в Німеччині, ми маємо цих враховувати. І не завжди ці результати, на жаль, дозволяють нам притримуватися тієї риторики, яку ми використовували буквально нещодавно.
Я не сумніваюся в тому, що Крим буде звільнено. Яким чином і коли – це велике питання, але буде. І ми маємо європейський досвід щодо цього, щодо подолання окупації, то радянська чи інші і так далі. І це обов'язково має статися.